Друзі, для оцінки якості бурштину дуже часто, не дуже часто, а зазвичай і грає велику роль освітлення, при якому зроблені фотографії. От в мене тут три намиста, всі вони три за кордону. Ось це однієї якості, привезені за кордону. Ось це іншої якості. Ось ці, я думаю, були зроблені на Калінінградському янтарному заводі. А ось ці, мені здається, європейські. Ось це карамельний бурштин. А ось це більш якісний. Але зараз при такому освітленні, як я вам показую, ви навіть не можете побачити те, що я бачу очима. Тому завжди робіть фотографії при гарному освітленні. Так що зараз тут подивитися, бачите, видно, який це бурштинчик, карамельний, водянистий, місцями прозорий, три намистинки явно відрізняються від інших. А якщо так ми розвернемось, то вже нібито інший бурштин, але намисто одне й те саме. Але видно при цьому, що 1, 2, 3, 3 намистини однієї якості, а все інше іншої якості. В той час, як я візьму більш коштовне бурштинове намисто, і тут ми бачимо, що прозорих в нас немає. А це дуже сильно впливає. Якість бурштину, його непрозорість дуже сильно впливає на ціну, а також розміри намистин. Якщо багато ось таких мілких, то ціна одна. І дефекти. Дефекти в цьому намисті багато маленьких, але дефектів немає. Тут же є трішки дефектів. Особливо вони є біля отворів. А якщо дефекти на поверхні намистин, бачите, інші зовсім, то це зовсім інша ціна. Тому завжди намагайтеся робити інформативні фотографії, які реально відображають якість бурштину. Бачите, тут прозора намистинка. Ось такий бурштин. Ціниться в рази менше, ніж такий непрозорий, це жовток або королівський.